Всім привіт! Сьогодні роблю відеоотчёт. Як завжди, після ринку, але я сьогодні навіть трішки встигла відпочити, тому що вчора ми собирали з чоловіком полуницю цю 6 годин <laughs> і зайшли в хату, я змонтувала еле-еле відео, і поки воно загружалося, я заснула. А потім, коли треба було підключити його на свій канал в YouTube, я вже прокинулась начало першого, здається, чи около часу ночі. Тому загрузила дуже пізно. <laughs> Вчора дуже заморилися, от так і вийшло, що вчора дуже-дуже пізно загрузилося відео. І сьогодні ми були на ринку, було у нас дуже багато полуниці. Приїхали ми о 7 ранку, ну, десь, може, без 10, може, на 7, ну, десь так. Ще я вранці встала, нарізала троянд два відра. Ну, троянди всі я не допродала, трішки, може, з десяток залишилось. Я просто їх роздала там на ринку. <laughs> Нехай люди празднують, святкують Тройцю. А полуниця в мене пішла дуже швидко. Та, що ґрунтова, та, що з ґрунту була грязна, я їй нічого не робила. Така, як вона є, таку я її продавала. Тільки продавала по 60 гривень. Але в мене її було зовсім мало. Тому що в мене на ґрунті, от просто на ґрунті в мене росте дуже мало полуниці. Росте в мене рядочок Джолі, два рядки Альби і рядок Клері. А, ще в мене Джорнея і Чамора. Ну, цих ще я не збирала. І мальвіни в мене трохи теж посаджено є на ґрунті. Я маю на увазі без укриття ґрунту ніякого. Тому полуниця була, звичайно, грязною. Я її продавала по 60 гривень. Я не захотіла з нею митися, щось їй робити. Так трішки земля пообсипалася і, ну, вона виглядала просто такою матовою, тому що, ну, вона як наче в пилюці. Але люди її залюбки брали. Все-таки 10-20 гривень на кілограм це багато. Але я остальну, ту, що була чиста, всю попродала по 80 гривень. У мене стояла черга, і ми дуже-дуже швидко продали. Коли я приїхала на ринок, рядом стояли люди, продавали свою таку Ну, середньої такої величини, непогано, дуже, дуже хорошу ягодку, але теж із ґрунту, але вона була трішки, ну, якби, ну, може, чистіша, але на вид трішки матовіша, ніж у нас. У нас трішки, ну, більш блистіла, і у нас була солодка ягода. Ну, та, що із плівки там контролюється подача вологи, і, звичайно, там вона смачніша. Ті люди продавали по 70, ну, здається, в них був сорт схожий на пальчики, але, ну, мені здається, не пальчики. Пальчики трішки вони блищать, а ця якась друга. Ну, я не питала, яка у них там, які сорти. Вони продавали по 70, але теж дуже швидко продали. Полуниці було багато. І, ну, мені сподобався базар. Ну, субота є субота. Багато народу, багато своїх покупців приходять. Ті, що свої покупці приходять, вони навіть не питають ціну, питають тільки сорти, які їм подобаються. Сенсації, як завжди, не вистачило, але дуже багато людей полюбляють Альбу, тому що та, що в мене Альба у теплиці, вона вже дуже-дуже солодка. І Клері теж солодка. Ну, теплиця є теплиця, тому ми на слідуючий рік, не на слідуючий рік, а ось тільки трішки, трішки розхлібаємося з цими зборами, і чоловік буде ставити, ну, варить, гнуть дуги і варить нові теплиці. Тому що у цей труд вкладається ту сама праця, але із ранішої полуниці набагато більше утримується дохід, це раз. А по-друге, набагато краще у теплиці і собирати ягоду, і ніякі дощі вам не мішають. Жарко, значить, можна заляпати або ізвістю, або побілкою якоюсь, або ту ж землю розвести в воді і заляпати ті ж теплиці, щоб не так було жарко. Можна підняти краї, підняти верхи, так як у нас зроблені, ось зроблений зігзаг тут, бачите? Тут можна убрати оцю Оцей зігзаг, і взагалі можна навіть зняти теплицю, зняти плівку. Але нам подобається збирати під плівкою, тому що там ідеальні умови і для збору, і для того, щоб вона поспівала і була солодкою. Тому будемо ставити ще дві теплиці. На ґрунті буду трішки сокращати. Звичайно, там треба садити середні, будуть середні і пізні сорти. І ті, що не транспортабельні, ті будуть на вулиці. Всі ж, звичайно, у теплиці не впихнеш. А от в теплиці найбільше підходить Альба, тому що Альба дуже багато сипе ягоди, дуже багато. Вона дуже-дуже врожайна. Ну, я, наприклад, не знаю врожайнішої. Ну, може, десь і є якісь врожайніші сорти, які я ще не вивчила. Допустимо, Азія, вона врожайна, але ж вона пізніше від Альби, десь, ну, неділі на дві, мабуть. А це дуже, дуже багато. Але все одно я довольна, що я тут посадила Азію і, можливо, ще буду саджати Азію. Можливо, Амі буду саджати, мені теж подобається. Але вона не така врожайна, як Альба. Альба найврожайніша з усіх сортів, які в мене є. Клері дуже багато ягоди, але вона набагато легша. По об'єму, да, її багато, але ось так. І так, що стосується тих людей, які перекупляють полуницю. Мене вчора, я говорила, що я вчора записувала відео, але я отак і не виклала. Я його переписувала кілька разів, але щось у мене не йшло, тому що в мене були <laughs> емоції. Да, можливо, я неправильно зробила, що я знімала їхню полуницю. Тепер я не ходю і не знімаю. Так хотілося записати відео за один раз, але не виходить. Мені завжди хтось дзвонить. <laughs> Так. Мене вчора переповнювали емоції, що я неправильно зробила, що я знімала без їхнього дозволу по їхній товар. Так що більше не буду знімати. Всі все бачать і так. <laughs> Ну, їм не сподобалось те, що я якби роблю рекламу для своєї полуниці, для себе. Ну, самі покупці приходять і говорять, що в мене найкраща полуниця на ринку, але, ну, це не так, звичайно, є і бувають дні, що теж полуниця дуже гарна в людей і, ну, нема питань. І є у людей, які перекупляють полуницю, теж хороша полуниця, і ставлення в нас із ними дуже гарні. Тому що люди понімають, ну, хочу я здаю, хочу не здаю. До мене кілька разів дзвонили, щоб здала полуницю, але я ж говорю, що я відпочиваю там на ринку. Хтось їде там, заморюється, стоїть, торгує і заморюється. А я там відпочиваю, тому що я на городі стою раком цілий день. А там я можу навіть сісти на стульчик і посидіти. І поспілкуватися зі своїми покупцями, своїми сусідами по бізнесу. <laughs> І в нас взагалі дуже, ну, хорошо ми друг до друга ставимося і друг з другом, ну, підтримуємо друг друга, тому що ми від перекупів стоїмо окремо. Ми ніколи з ними не стоїмо разом, тому що, ну, тому що не стоїмо. Так от, що я хочу сказати. Він тут вчора кричав на мене, що, мов, ти не знаєш, де я беру полуницю. Ну так, я не знаю, звичайно, де він бере. Ну, примірно то знаю, ну не будемо про це. Але ті, що купляють полуницю, ой, продають полуницю не свою, сьогодні купляли в мене полуницю для себе, для їди кілограм. <laughs> Тому тут виводи, висновки самі напрошуються самі по собі. Чому? Якщо ти продаєш полуницю і купляєш у мене полуничку для того, щоб самим поїсти домашньої, так сказати, безпечної. Ну, це, я вважаю, що це діло їхнє. Ну, є люди, які не можуть продати свою продукцію, або там мало, або нема чим привезти. Ну, все може бути, і кожен заробляє так, як може. Звичайно. Але я вважаю, що це просто зависть.
Тому що в мене, ну, майже завжди в мене розкуповується. Оце тільки один раз за сезон я привезла додому, тому що, ну, був не базарний день. І що я привезла додому трохи полуниці. Але ж я ось тільки що ось зараз стою, приїхала з ринку, і мені вже дзвонять вдома: продайте полуницю. Ну, кажу, приходьте вечором, вечором будемо собирати. Після 6, будь ласка, вже буде багато назбирано і вже можна вибрати і все остальне. Так що, як то так. Так що репортажів із показом чужої полуниці більше не буде. Не хочу наживати ворогів. Ну, звичайно, я повинна ну, питати дозволу, чи знімати, чи не знімати. Так що не буду більше наживати собі ворогів. Хай кожен робить висновки сам. І там мені був коментарій насчет того, чому засихає листик. Треба бачити, який листик. Якщо засихає, ну, звичайно, треба бачити кущик. Якщо засихає точка росту, то це вже говорить про те, що щось із коренем. Викопайте, подивіться, щось з коренем. Тому що, от дивіться, як тільки починає в'янути макушка у полуниці, це під'їдає хрущ. Вона починає в'янути, і можна підкопнути, і зразу бачите хруща там, личинку хруща. Також може бути якась хвороба кореня, якісь гнилі, хтось їсть його або щось не розвивається, могли чимось підлить, що спалить корінь. Тут причин може бути безліч. І по поводу того, що в когось хоней там не крупна ягодка. Ну, для крупної ягодки треба, щоб вологи достатньо було, але не перелить. Це обов'язково, тому що переливу полуниця не любить. Може не вистачати якихось компонентів. Я вже говорила, для крупної полуниці треба давати по цій таблиці, де ви бачите, берете пакетик із добривом, із різними формулами, і там на обратній стороні указано, в якій стадії що треба давати. Дуже часто мені люди пишуть, що чи можна коли збираємо полуницю, підкармлювати полуницю. Ну, звичайно, можна, ми ж то їмо <laughs> кожного дня. І полунички теж треба їсти. Але ж треба це робити в міру і після збору. От зібрали урожай. І можна по листику дати або в корінь якогось добрива. Тільки ж не так, що ага, дали лошадіну дозу, а потім всі потроїлися. Ні, звичайно, треба давати дуже-дуже маленьку дозу. Я вже говорила, що я, якщо добриво додаю, то я вдвічі менше додаю норми, особливо в корінь. Тому що корінь можна спалити і воно не треба. Краще полуницю не докормить, чим перекормить. Це золоте правило. Тому що ви через те, що хочете отримати більше, ви получите наоборот обратну сторону медалі. І ще може бути не хоней. Діло в тому, що є ще один сорт, який дуже схожий на хоней, але він трішки мільче. І, ну, є два хонея, коротше говоря. Він теж називається хоней, але у нього ягода мілка. І якщо загустити посадки, теж буде мілка ягода. Якщо старий кущ, він ділиться, дуже багато рожків, дуже багато ягоди зав'язується, і, звичайно, ягода буде мільчати. Просто кущ не зможе викормити таку кількість ягід. Треба нормірувати рожки. Ну, ось такі правила. І цей другий сорт хонея, який є, він в мене теж колись був, але я його вирубала, тому що в нього була якась така і терпкость, і горчинка. І, ну, мені він не сподобався. Да, він хорошо приймається, воно не... Він без всяких обробіток, без всяких, ну, можливо, якщо підкормлювати хорошо, можливо, там буде хороша ягода. Але він сипе і сипе ягоду. Ну, от такий. Є так званих два хонея. Не знаю, в чому причина і де його там виводили, <laughs> чи відкіль він пішов, не знаю. Але в мене він теж був, але це вже було давно, і я від нього позбулася. Це мені висилали як гармонію вислали перший раз, потім вислали як купчиху ще один раз.
І все, да. Оце за два сорти мені вислали цю полуницю. І так, звичайно, я як правильно зробила, пообривала всі цвітоноси, на слідуючий рік її розсадила, я її поливала, я її підкормлювала, я її обробітки робила. Да, ягода гарна, хороша вийшла, але мені смак її не сподобався. Тому як то так. Наче на всі відповіла на всі питання. Можливо, щось і забула. А тепер же даю відповідь, чому буває така полуниця. Ні, вона не хвора, не думайте. І з нею можна брати і вуса. Але в ній не вистачає магнію. Це нехватка магнію, один із показник. І один із показників нехватки магнію, оце виходить така ягода з такими шишечками, <laughs> як розочки. Ну, на цьому все. Всього доброго, бо треба йти полоть. І, до речі, зараз покажу, у мене, я ж роблю експеримент. І у мене росте полуничка в горшках, в горщиках. Я робила із землею, просто з землею, у мене не вийшло. Ну, земля, вона не, там туди воздух дуже, повітря дуже погано доходить. А ось так, коли додаєте сюди торф, ось вона росте прекрасно. Це ще посаджена, ніяк не вирву. Це ще посаджена у мене у листопаді місяці. Ось така ягода, ось таку ягоду дає. Це сорт Мурано. Вона стоїть у мене на вулиці, вона вже поділилася, воно, бачите? Ось. Звичайно, в мене не вистачає часу за нею ухажувати. Інколи я її підкормлюю, але це <laughs> буває дуже, дуже рідко, тому що я не встигаю. Ось вже вона підсохла, треба обов'язково підкормити. Так, і навіть ось пускає вже вусики. Так що у горщиках, отаких 3, 4, 5 кілограмових, 5-літрових можна вирощувати тільки коли додаєте торф. Тоді земля, ви ж там не рихлите землю, земля, виходить, рихла, і там є доступ повітря, і полуничка добре розвивається. Так.
Пишіть мені, що б ви хотіли ще почути. Обов'язково зроблю відео, там я теж обіцяла розповісти і про посадку касетки. Все я це пам'ятаю, але просто не вистачає, не вистачає в мене часу. Всім миру, добра, всього найкращого.